Всім привіт! Ви на каналі Читуля, мене звати Юля, і сьогодні ми поговоримо про прочитане за травень. Я прочитала за травень всього три книги, два оповідання Кінга та сто сторінок іншої книги, яку ви побачите вже за прочитане в червні. Я вагалась, чи знімати огляд на три книги, тому що мені здається іноді, що всі блогери читають по п'ятнадцять книжок на місяць. І я вирішила, що врешті-решт так, тому що це ближче до реалій. Іноді я читаю і десять книжок в місяць, а іноді і три. Я хочу розповісти про два оповідання Стівена Кінга, які я прочитала. І перше оповідання, яке я прочитала, це був «Великий водій». «Великий водій» – це розповідь про письменницю, яка поспішає додому з зібрання книжкового клубу. Там вона потрапляє у халепу. На дорозі розкидані дошки, і вона пробиває цими дошками колеса машини. Вона шукає допомоги у машин, які дуже рідко їздять цією стежкою. Тож, коли врешті-решт зупиняється вантажівка, вона з радістю чекає на допомогу. Коли виходить водій з цієї вантажівки, вона помічає, що в кабіні водія лежать ті самі дошки, які були розкидані на дорозі. І вона розуміє, що це пастка для неї. Що ж там далі ви можете прочитати у книзі «Повна темрява без зірок»? А я хочу розповісти трошки зі спойлерами своє враження. Мені подобається, як Кінг передає почуття скривдженої жінки. Це м, дуже важка робота, особливо для чоловіка, який не розуміє цього. Але це таки добре, гарно виходить у Кінга. Отже, що стається? Дівчину гвалтує цей великий водій, а потім б'є її до напівсмерті. Він гадає, що вона таки померла, та відвозить її в ліс до труби, в яку він кида-, скидує всі тіла жінок, яких він зґвалтував. Вона приходить до тями саме там і намагається зрозуміти, що їй робити далі. Те, як е, ця письменниця приходить до того, що їй потрібно діяти, що їй потрібно зробити щось, щоб інші дівчата не потрапили туди ж, це захоплює, проте і лякає водночас. Тому що дівчина вирішила не дзвонити до поліції, тому що не хотіла, щоб у е, таблоїдах її ім'я асоціювалося з жертвою зґвалтування.
Проте вона не могла залишити цю справу просто так. І вона вирішує мститись. І те, як е, свідомість дівчини перетворюється з жертви до месника, це заворожує. В якийсь момент я зрозуміла, що ця дівчина – це антигерой. Тобто вона не робить все правильно. Вона думає виключно про те, щоб вбити кривдника і всіх, хто пов'язаний з ним. Тут не буде білої моралі, тут не буде якихось правильних вчинків. Ну, це ж Кінг. Той присмак, який залишається після цієї історії, не давав ще мені спокою декілька днів. Великому водію я ставлю сім із десяти. Це не прям шикарна повість, проте і погано я її не назву. Друге прочитане оповідання Стівена Кінга – це «Справедливе подовження». Ця історія розповідає про чоловіка, який їде додому та зупиняється, бо бачить магазинчик, в якому дивний чоловік торгує справедливим подовженням. Він зупиняється, щоб подивитись, що таке справедливе подовження, та це виявляється подовження будь-чого за цікаву плату. Він хворіє на рак, тому він дуже хоче подовжити собі життя. Цей дивний чоловічок пропонує йому угоду. Він продовжує йому життя на п'ятнадцять років, здається. Але той повинен зробити щось погане для свого найгіршого ворога. І це виявляється його найліпший друг, якому щастить по життю, і він, користуючись працею цього чоловіка, виїжджає на ньому. Можливо, так сказати. Тобто і в університеті він в нього списував, і далі, далі, далі. Він викрав його дівчину і живе з ним, з нею довго і щасливо. І він повинен обрати, чи робити йому зло, чи ні. І як маленьке зло, наприклад, крадіжка чогось, повпливає на життя його друга. Ця історія була досить чорною, але це про по-кінгівськи прекрасна розповідь. Я ставлю їй шість із десяти. Хоча я тут розповідала, яка це прекрасна розповідь, але мені не вистачило, можливо, довжини саме розповіді. Ось так, справедливе подовження без довжини.
Я знаю, що в нього є ще книга «Необхідні речі», де приблизно той, той самий сюжет, але вже повніше і яскравіше відображен. І, ну, я буду її читати, звісно. Сподіваюсь, що там Кінгу вистачить сторінок, щоб вразити мене ще більше. І перша книга, яку я прочитала повністю, це «Завтра, завтра, завтра» Ґабріель Зевін. Ця книжка розповідає про юнака, гіка, художника, який поспішає на лекцію та бачить у метро на станції свою давню-давню знайому. Вона була найкращою подружкою в його дитинстві, та так сталося, що вони перестали спілкуватися. І він кличе її, щоб якось поспілкуватися, спитати, як справи, на що вона не обертається. Тоді він використовує гачок з дитинства, спільний жарт, який зрозуміють тільки вони. Вона обертається, і в них зав'язується розмова між старими знайомими. Всі ми знаємо, як це. Сором'язливі фрази. І в кінці розмови вона дає йому диск з грою, яку вона зробила, тому що вона розробниця ігор. І, погравши, він розуміє, що це просто шикарно. І він хоче робити з нею гру. До чого це призведе в цій книзі. І вони разом роблять гру. Вона називається «Ічіго». Ця історія надихаюча. Вона наповнена жагою до е, творіння чогось свого. Це історія про дорослішання, історія про зміну якогось е, дружнього спілкування. Мені подобається, як всі герої проходять розвиток в цьому. Як Сейді Грін, це ця розробниця, розуміє свою вартість, тому що вона зустрічалась зі своїм викладачем, який її використовував, тому що в нього є сім'я. І як двоє студентів на ентузіазмі можуть створити щось велике, щось, що буде коштувати багато мільйонів доларів, і як їх стосунки з дружніх перетворяться на щось інше, коли вже розмах студії буде не той. Як придумування ідей на дошці, яку вкрали в студентській аудиторії, перетворюються на велику команду та дистанцію між головними героями. Мені сподобався кінець, який дублює початок. Тобто вони вже не розмовляють один з одним, і через багато років після того, як е, дружба закінчилась, вони зустрічаються і І Сейді дає Сему флешку з грою, яку вона створила. Мені здається, ця книга – це сучасна класика, яка і через багато років буде чіпляти серця читачів. десять з десяти. Найкраща книга травня. Друга повністю прочитана книга травня – це Роберт Ґалбрейт «Кар'єра лиходія». Це третя книга про Корморана Страйка та його партнерку Робін. І починається вона з того, що до їх офісу кур'єр приносить ногу. Людську ногу. Події розгортаються не дуже швидко. У Корморана Страйка лише три припущення, хто б це міг бути і хто настільки його ненавидить. Справи у детективного агентства йдуть дуже погано, тому що клієнти відмовляються працювати з ним. І їм з Робін потрібно знайти вбивцю того, хто прислав ногу, та обілити своє ім'я. Я ставлю книзі, я ставлю книзі вісім з десяти, тому що Робін робить дуже багато нелогічних вчинків. Боже, як можна було повернутися до Меттью? Він же падлюка! Так, це був спойлер. Ну, плашечка там була, але я просто не втрималась. Я продовжую читати цю серію. В мене ще є дві книжки з цієї серії. І остання книжка вже вийшла, але я почекаю знижок, щоб її придбати, тому що вісімсот гривень за книгу якось жаба душить. І остання прочитана книга – це «Гіпотеза кохання» Алі Гейзелвуд. Я її вам показувала в книжкових надбаннях, проте я була не точна в деяких деталях. Ця книга розповідає про студентку-біологиню, подруга якої закохана в колишнього хлопця цієї Олівії, головної героїні. І головна героїня хоче, щоб подружка повірила в те, що ніяких почуттів вона до колишнього не має, і подружка може вільно зустрічатися з ним. Для цього вона вигадує історію, що вона нібито на побаченні. Проте вона просто залишається у лабораторії працювати допізна. Але подружка в цей час приходить до лабораторії, і Олівії нічого не залишається, як поцілувати першого, хто трапляється їй под руку. Це, виявляється, професор, який дуже суворий до своїх студентів, і взагалі він відлюдник, і всі його бояться. Подружка вірить головній героїні, і далі Як головна героїня буде викручуватись з цієї історії з професором, до якого вона, по суті, домагалась, і чи професор настільки злий, як про нього кажуть, ну, в цій книзі. Спойлерами, це гарна книжка про здорові почуття, про здорові стосунки, без якихось дуже поганих подій, просто спокійна, класна і доволі відпочинкова. Ви знаєте кінець, якщо ви знаєтесь на тропі фейкові стосунки. Вони будуть разом, тож ви просто прямуєте цією історією до цього фіналу. Ця книга змусить вас радіти, ви будете переживати за головну героїню. Я ставлю їй сім з десяти, тому що це гарна книжка в своєму жанрі, проте ні на що величне вона і не претендує. Раджу прочитати, якщо вам подобаються легкі романи. А, так, це був досить маленький огляд. Проте у прочитаному за червень буде вже більше книг, тому що я вже прочитала дві. І точно хоча б дві до кінця місяця я прочитаю. Ось і все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та залишайтесь зі мною. Пишіть у коментарях, чи читали ви одну з цих книг, небагатьох, та як вам?